Марія Клімент. Жина. Так часом буває, що перший роман автора стає справді бестселером. Особливо, коли автор пише про себе. Перед нами дебютний роман каталонської письменниці Марії Клімент, написаний на місцевому діалекті. Скажу більше, це автобіографічний роман. Авторка, як і її героїня, хвора на страшну недугу. І цей текст насамперед намагання пояснити все самій собі та навчитися жити далі, знайти сили жити далі. Одного ранку двадцятишестирічна Жина прокидається з дивним відчуттям у своєму тілі, і після кількох місяців досліджень їй ставлять серйозний і несподіваний медичний діагноз – розсіяний склероз, нейродегенеративне та хронічне захворювання центральної нервової системи. Тому Жині тут і зараз потрібно приймати рішення, як знайти в собі сили жити далі, адже вона так хоче дитину. Ризикнути чи забути про цю мрію. Написаний з делікатністю та гарним почуттям гумору, з дивовижною та проникливою глибиною, роман «Жина» сповнений надзвичайної життєвої сили. Він змусить вас і горювати, і щиро сміятися, а ще задуматися над власним життям. Отримання страшного діагнозу – це відправна точка Жини, смішного ніжного роману, який вибухає чарівністю, який від першої особи розповідає про страждання двадцятишестирічної жінки, яка проговорює нам все своє життя, ніби шепоче нам на вухо хвилюючу таємницю. Голос Жини розумний, теплий, кумедний, нехитрий, прямий і дуже автентичний. Вона говорить з нами про кохання та секс, про непорушну дружбу, про хворобу та біль, відчайдушне бажання бути матір'ю, про людей, з якими вона перетинається, чому і навіщо їй жити далі, у чому вона бачить сенс. Це хроніка досвіду дорослішання, це глибока іронія та навіть чорний гумор, це межова щирість жінки, яка хоче жити, попри все жити. Марія Клімент, «Жина». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.